Приветствую Тора! Величніший Бог! Коробку спочатку. Раз, два, карточки. Раз, два, три. Тор. Величайший бог Асгарду. Син Одіна. Його брат Локі. Захотів захватити світ. Асгард, но Тор помішав йому. І Тор потім став однажды, має стати королем Асгарду замість Одіна. Но він не хоче. Все, що знаю. Молот, якого підняти ніхто не може, тільки достойніший, сам це Одін сказав. Пожалуй, це все, що можу сказати. Всім пока.